Чого це ви так пізно відкриваєтесь?
Чого пізно, я вже на робочому місці. А ви, бабусю, мабуть, помилилися. Вам пенсійний фонд через дорогу напроти.
Це ваші батьки помилилися, коли віддавали вас на юриста вчитись.
О, а звідки ви знаєте, що я юридичний закінчила?
Бо я точно знаю, економісти і міжнародники, вони на базарях торгують.
Так що ж вас цікавить?
Мене цікавить, чого ви це ви так пізно відкриваєтесь.
Та чого ж пізно? Тільки дев'ята година ранку, а я вже на робочому місці.
А я із-за вас о шостій годині ранку повинна з людьми сваритися в тролейбусі.
Так що ж вас цікавить?
Мене цікавить, коли це у вас отой бардак закінчиться, скільки можна з людей жили тягти оці, скільки можна оце, ні, ні, ніколи порядку нема.
Так а чого ж ви мене це питаєте? Я то тут при чому?
Бо вчора на базарі була, питалась у економістів та е, міжнародників. Вони мені нічого не казали. Я думала, юристи підкажуть.
Так я ж працюю тільки консультантом з техніки.
А, мені треба телефон.
Ну, слава Богу.
Слава Богу, слава Ісусу Христу, вовіки слава. Так, мені треба аліфон.
Що?
Аліфон! Десятий аліфон.
Так а ви знаєте, скільки він коштує? Ви тільки подивіться, подивіться, но, тридцять п'ять тисяч гривень.
Так і я ж на нього десять років збирала.
Що, десять років збирали на айфон?
Та ні, на похорон. Але мені, будь ласка, ще навушники туди покладіть, оті, оті, що без дротиків.
Отакі, так?
Так, так.
Добре, але на що вам навушники, бабусю?
Ну, це щоб я ж о шостій ранку не сварилася з людьми в тролейбусі, бо вони не люблять, коли я включаю службу Божу. А я люблю по утрам послухати службу Божу.
Ну, добре, тоді все це буде коштувати сорок тисяч гривень.
<laughs> Сорок тисяч гривень.
Так, так.
Та хто ж це такі гроші може знайти? Ті бідні пенсіонери ледве копійки свої считають, а молоді люди не можуть звести кінці з кінцями. А ті ж морди свої жирні понаїдали. Та ціни ростуть і ростуть, коли це вже припиниться.
Так, доню, у мене гривні кончились, доляри візьмеш.
Ой, залюбки візьму, давайте, будь ласка.
Так, так. Так, так, так. Бери доляри. Так, і хустинку візьми. Раз соплі, соплі підітреш, раз не знаєш, як з цього виходить.
Так що вам пакувати все? Так, я вам пакую.
Так, пакуйте, пакуйте. Але ви не могли би мені казати, де тут недалечко можна купити пляшечку горілки?
А на що вам?
Та це не мені, це дідові. Якщо він узнає, що гроші вже на його пам'ятник пішли, то він по-любому випити захоче.
Ну, беріть, беріть, бабусю.
Ну, дякую, щасти тобі, доченька.
Доброго здоров'ячка, на все вам добре, до побачення.